Друзі, вітаю вас на Першому міському. Дякую, що приєдналися до нашого етеру. Мене звати Руслан Дроздов. Традиційно на початку будь-яких наших етерів ми хочемо подякувати нашим захисникам, які роблять все можливе задля того, щоб ми жили з вами у мирній країні і щоб ми могли з вами у тому числі святкувати свята. От сьогодні про одне з таких свят ми хочемо поговорити, бо Святий Миколай приходить до нас. Про що це за свято? А звідки Святий Миколай? Коли? 6 грудня чи 19 грудня? Про все, про все, про все сьогодні тут в нашому етері поговоримо. В нашій студії отець Ігор Тарас, протоієрей Української греко-католицької церкви. Вітаю вас, пане.
Щиро вітаю вас. Дякую за запрошення.
Дякую вам, що прийшли до нас напередодні цього святого дня прийти і поговорити про якісь моменти, про які люди навіть і не розуміють інколи. А інколи навіть сперечаються у Фейсбуці, там, десь там на кухні, у кав'ярні. От я точно знаю, хоча звідки він знає, незрозуміло. Давайте поговоримо про Святого Миколая. Хто він такий, звідки він прийшов, щоб люди наші розуміли, хто ця людина. І чи дійсно це була людина?
Ну так, тут дуже важливо, що це не міфічна особа, але реальна особа, реально, який жив на землі, який був серед нас, хоч не в нашій країні.
Угу.
Святий Миколай, дійсно, він є, якщо так сказати, загально, як він став знаний, є єпископом, тоді ще, можна так сказати, християнської загальної церкви, бо тоді не було такого поділу між церквами, правда, і тому для всіх християн він є спільним святим.
Угу.
Але чому про нього так знають і до сьогодні говорять, правда?
Да.
Тому що він є втіленням християнських чеснот, те, чим християни завжди відрізнялися навіть від язичників, це любов'ю, це милосердям.
Угу.
Бо любов в практиці, власне, і є милосердям, а християни, вони тільки тим і відрізнялися. Тому він жив кінець третього, початок четвертого століття, народився в Малій Азії, в місті Патарі. Там він проживав і був єпископом, як ми знаємо.
Угу.
Тому десь його дати народження 270-286 рік, це дуже давно, вже більше 17 століть, як про цю особу пам'ятаємо, ми християни, і може не тільки християни, але передусім для нас, християн, він є великим святим через милосердя.
Да. Угу.
Тобто він дуже поважно сприйняв слова Ісуса Христа, як нашого Господа, що будьте милосердні, як Отець ваш Небесний милосердний. І через це милосердя пам'ять про святого є до сьогодні. Хоча він походив з багатої родини, але батьки в ранньому віці померли, але він не озлобився ні на Бога, ні на людей, але був правдивим християнином, де, власне, чинив діла милосердя.
Угу.
І тому діти, дорослі, він є не тільки покровителем дітей, милосердя, але він є покровителем моряків, ув'язнених.
Да. Угу.
Тобто Бог йому дав через його таку, напевно, що жертвенну любов, дав йому багато дарів допомагати людям в тяжких потребах, кажуть, і на суші, і на морі, де б тільки люди не були, якщо до нього звертаються, особливо в нашій українській християнській традиції, і він завжди є присутній, святий Миколай, і тому вже стільки століть про нього пам'ятаємо. Він також допомагав і ув'язненим, і воскрешав померлих. Тобто, ну, на цей час, ну, але також треба розуміти, що про нього почали писати десь 9-10 століття.
Угу.
Але він жив в 3-му, 4-му, розумієте, так що тут і історично багато про нього складено різних таких легенд, але, бачите, якби людина не була такою милосердною, ніхто про нього би до сьогодні не пам'ятав.
Да. Саме так.
І тому ми про нього пам'ятаємо через його милосердя. Тому, власне, ми знаємо цю історію покладання подарків під подушки, правда, чи там інший спосіб. Це, власне, ця таємниця, правдиве добро, правдиве милосердя завжди робиться в тайні.
Угу.
Тому, власне, тут підкреслюється, тобто, що християнин, якщо робить діла милосердя, він робить це таємно, щоб це робити тільки для Бога, щоб тільки про це знав Бог.
Угу.
І тому ми знаємо, що він підклав цих 3 мішечки золота для цього батька, який не міг допомогти своїм дочкам. Це також символ християнства, символ милосердя. Тобто, що людина не тримала це для себе, знаєте, могла образитись на цілий світ. Я втратив батьків, мені також погано, чому я маю допомагати всім іншим.
Ну так. Допомагати всім іншим, да.
Але тут і інша особистість, інший це.
Угу.
І бачимо, ну, стільки століть люди до сьогодні, і навіть то, що ви про нього говорите, правда, це щось багато значить, правда, про таких людей, як він, було дуже багато.
Да.
Але пам'ятайте,
Але при цьому, ви знаєте, дуже часто, ну, коли ми там дитинство у нас був Дід Мороз. Наші батьки був Дід Мороз. Про Святого Миколая говорили наші бабусі і дідусі. Я пам'ятаю, і бабушка мені про це говорила, і дід про це говорив. Але, ну, дуже тихо про це говорили і особливо не святкували цей день. У календарі його не було, по телебаченню про це теж не говорили. І років 50 тому, і 40 років тому.
Хто був такий Дід Мороз? Він прийшов на зміну, це якась калька з Святого Миколая радянська. Що це таке взагалі?
Ні, Дід Мороз, так, це є радянський замінник Миколая, бо радянська, власне, система була атеїстична, тобто атеїзм, все, що християнське, це було і проти них.
Угу. Да. Угу.
І тому вони використали образ язичського бога Морозко, Заморозь, там були різні такі.
Угу.
Це така страшна потвора, бестія, ну, як і всі ідоли, яка просто страшила людей холодами. Ну, бо сьогодні ми маємо, правда, цивілізацію, ми розуміємо, що з холодом як треба боротися.
Так.
Тоді люди думали, що холод – це якийсь окремий вид сил, і вони просто заморожені, їм треба приносити в жертву людей, ну, як було в язичників, ідолопоклонників.
Угу.
І тому, власне, цей образ комуністи беруть для того, щоб замінити Святого Миколая.
Так.
Тобто він теж приносив подарки, але він був взятий з міфології, але, ну, з ідолопоклонства.
Угу.
Він був впроваджений для того, щоб замінити кимось чимось Миколая. Але це такий, якщо вникнути в цей персонаж, це дуже негативний персонаж, і, власне, він спричиняє страждання, смерті через замерзлення. Коли Миколай зігріває своєю любов'ю, теплом, то той, власне, <clears throat> забирає життя.
Забирає життя, да.
І тому для нас ближчий Миколай, як для християн, тому що <clears throat> він, як ще раз повторюся, живе цілковитим милосердям, тобто це цілковита богоподібність.
Угу.
Тобто, щоб бути подібним до Бога, треба бути цілком милосердним і безкорисливо. І, власне, Миколай ці чесноти відтворює. А цей Дід Мороз, він використаний з тих міфологічних божеств, він наоборот, йому треба приносити жертву, наприклад, там було таке розуміння, коли ще чи вже коли було християнство в нас навіть, але ще й до християнства, правда, цьому ідолу треба було віддавати жертву.
Ну так.
Йому треба було там когось принести жертву, що він всіх не заморозив. І тому він, якби з Миколаєм, їх тяжко порівняти. І це така видумана персона, нереальна, але ще й дуже страшна. Якщо навіть образ його малюють, правда, це такий, якби дітям показали, що...
Ну, рекламний образ виглядає непогано, да? Дідусь, який дуже такий красивий.
А ні, це рекламний образ американський.
Це американський Санта-Клаус, да.
Так, це вже не той образ.
Угу.
Якби взяли того образу реального Діда Мороза, на базі чого створили комуністи цей образ Діда Мороза, там би було страшніше.
Да. Угу.
Тому тут вони використовують Святого Миколая, але американський образ, то так. Але якщо використати той образ, не там в гарному червоному плащі, правда? І тому тут, але бачите, воно вже з часом діти, де, якщо їм постійно про це не говорити, про Діда Мороза, вони про нього і забудуть.
Да. Ну так.
Тобто це така істота, яка, думаю, з часом вона перестане навіть свідомості існувати. Ну, ми пам'ятаємо, правда, бо всі там в школі були заходи з ним пов'язані. Але зараз часом, ну, якщо не буде це модно, то про нього забудеться і він.
Угу.
Я так вже наскільки читав про статистику, правда, що діти вже помаленьку забувають про цю персону, більше вже думають про Святого Миколая, бо дійсно Миколай – це реальна особа втілення милосердя. Навіть якщо руками Святого Миколая є добрі люди, правда, чи це в образі батьків, чи в образі інших благодійників, то він – це реальна особа, розумієте, це не видумана.
Да, да.
І тому, власне, християнство базує своє навчання на милосерді цілковитому і безкорисливому.
А 6 чи 19 грудня? Це теж сперечання, яке і в минулому році було, і от у цьому році теж хтось пише, я буду 19-го, хтось пише 6-го, а хтось каже, я і тоді, і тоді, і 6-го, і 19-го, а потім ще й на Новий рік буду святкувати. Що робити з цими датами?
Ну, бачите, в нас всі церковні книги, всі християнські світі записані 6 грудня.
Угу.
Але 20 там того року ми вже з вересня перейшли, ну, наша Українська греко-католицька церква, Православна церква України, ну, Римо-католицька церква, це однозначно, що вони вже давно, так само, як і протестантські церкви, всі ми святкуємо за так званим новоюліанським, але так правильно, за григоріанським, правда? Тобто за тим календарем, за яким ми живемо на щодень.
Да.
Бо це в всіх наших богослужбових книгах, всіх православних книгах і в наших греко-католицьких всіх записано 6 грудня.
Так.
Чого ми святкуємо на 2 тижні, зміщаємо цю дату? Тому що прив'язуємо до неіснуючого юліанського календаря.
Угу.
Кесаря поганина, який написав неточний календар, і ми до сьогодні, розумієте, тобто це вже, ну, воно з часом забудеться як щось неіснуюче, тому що неможливо ці дати зміщувати.
Угу.
Якщо ми 1 січня святкуємо Новий рік, то всі свята інші мають приготувати до Нового року, такі як Миколая і Різдво.
Ну так.
І тому ми святкуємо за тим календарем, за яким на щодень живемо. Це, я кажу ще раз, повторюся, що в всіх богослужбових книгах, всіх церквах є записано 6 січня. Подивіться в богослужбових книгах всіх храмах.
Угу.
Всюди 6 січня. І тільки для того, щоб жити за неіснуючим нереальним календарем, ми зміщаємо ці дати на 2 тижні, тих 14 днів. Розумієте, немає змісту.
Ну так.
Тому, звичайно, що є традиції. Хтось привик, але це не є, це умовні дати, навіть дата народження.
Угу.
Я ще раз повторюся, що про Святого Миколая почали писати після його смерті майже через 6 століть. Бо ніхто не було такого навіть розуміння, щоб згадувати і описувати життя великих святих. Тому це повстає ця традиція набагато пізніше. Тобто люди шукають, правда, через перекази, бо Була письмова традиція, була усна традиція.
Так.
І тоді, власне, вони з цього користають. Тому тут теж не треба прив'язуватись до точності дат, бо вони умовні.
Угу. Ми не знаємо цього достеменно, так.
Як і Різдво, так і, ну, і хто міг би знати, коли Миколай народився, розумієте, якого числа.
Ну да. Угу.
Це умовна дата, яку встановили християни, але, власне, особа реальна. Життя його реальне, діла милосердя його реальні, допомога ув'язненим реальна, допомога тим, які позбавлені свободи, це реальна допомога. Тобто і ми використовуємо, власне, цього святого, щоб мати як найкращий приклад для свого життя.
Скажіть мені, будь ласка, а традиції цього дня? Ну, ми знаємо, що дітям під подушечку кладуть якісь подарунки. Але це ж не тільки святий для дітей, як ви кажете, це і для дорослих теж свято. Що робити у цей день? Як підготуватися до цього дня? Чи є якісь традиції обов'язкові, які християни по всьому світові не перше століття вже святкують це свято саме так?
Ну, бачите, ми як християни, ми завжди в храмі святкуємо всі свята. Тобто в нас нема для християн свят поза літургією, поза молитвою.
Угу. Да.
Далі це дійсно діла милосердя. Правда? І зараз в часі війни це особливо актуально. Тобто, далі діти, ну, звичайно, що їм також треба відчути, правда, що є святий, який думає про них, і вони до нього звертаються, там пишуть свої листи до нього.
Так. Угу.
Так, ну, і приходить, так як ми в храмах робимо, знаєте, що приходить в образі єпископа Миколай, щоб діти мали якусь уяву про цю особу, що це, ну, що це єпископ, що це не якась там видумана особа, незрозуміло.
Угу.
І так все підкреслюється, власне, милосердя, перш за все. Ну, навіть в наших богослужбових книгах, правда, що він завжди приходить, завжди допомагає. І в такий спосіб, через діла милосердя ми приготовляємося до цього свята.
У цьому році, як у позаминулому, як і вже 3 роки, на жаль, поспіль, іде війна. Зараз прийти на всеночну неможливо до церкви. Зараз і сирени бувають, і тривоги бувають. Як у цьому році буде працювати церква, відкрити свої двері вона зможе для всіх тільки вдень?
Ми тільки вдень молимося. Ви вже то давно ще від початку епідемії цих всіх війни, ми ніколи вже ввечері нема в нас богослужінь, людям тяжко добратися і світла немає.
Угу.
Так що ми тільки зранку, ну і ввечері, так до години 7 більше ми ніколи в нас довше немає богослужіння. Я думаю, що так і по всіх храмах.
Угу.
Бо так зараз такі часи, що просто неможливо в інший спосіб. Щодо тривог, звичайно, що люди, хто боїться, той ховається.
Да.
Ну, а ми, як священники, як почали богослужіння, маємо їх завершити.
Угу.
У нас такого великого вибору немає, але якось Бог так дає, вже скільки, вже третій рік тої страшної війни, що Господь береже нас, знаєте, і Але ніколи не наражаємо людей на небезпеку.
Ну, звісно.
Звичайно, людина має вибір, правда, де бути, як в той час. Ну, бажано, щоб вийти, правда, бо де багато людей збирається, то є страшні більша небезпека, але вночі ми вже давно не молимося.
Угу. Ну, от у нас є Святий Миколай, починаються свята 6 грудня. Далі в нас є Різдво Христове. А чи святкувати Новий рік? Чи взагалі це свято Новий рік? Чи просто це календарна дата переходу з одного року на інший?
Ну, бачите, воно, в принципі, так і є.
Угу.
Поняття, що як святкувати, правда?
Да.
Тобто, теж поняття святкування дуже таке особисте, правда, чи бути свідомим, свідомо пережити цей перехід новий рік, чи не свідомо, правда?
Ну да, ну да.
Тобто поважати себе чи не поважати, любити себе чи не любити. Нас, наприклад, вже в багатьох храмах, але це до війни було, люди починали Новий рік, наприклад, в храмі на літургії, молилися якраз з 11 до 12, першої ночі.
Угу.
Так що, але якщо в родинному колі, звичайно, що це така, ну, особлива дата, правда, прожили рік, це немало, особливо в часі війни, це для нас, ну, така, так, зібратись і так, це доцінити, пережити цей рік, це, ну, немало значить.
Так, да. Зібратися одним колом сімейним, да.
Правда, колись цінили так, збиралися, це було Різдво, таке родинне свято.
Угу.
Але якщо є Новий рік гарний, але така ж треба себе дуже шанувати і берегти, щоб не робити собі, <laughs> ну, погано. Тому святий.
Ну так, я дуже сподіваюся, що все ж таки люди підготуються до тих свят. Ми знаємо про те, що да, себе шанувати, ми знаємо про те, що є діти, які чекають на це свято, на ялинку чекають.
Так, треба себе шанувати.
Зараз, правда, ялинка коштує дуже багато, але при цьому все одно є можливість робити свято, бо наші військові, які зараз на нулі, вони дають нам таку можливість, дають нам можливість жити, допомагати їм, молитися про них, думати про них, думати про мирне життя. І при цьому жити, жити нормальним життям, особливо якщо є маленька дитина, яка не повинна навіть розуміти, що таке війна. Вона не повинна знати, що війна я не можу святкувати. Вона повинна знати, що під подушкою на шосте буде обов'язково у тебе подаруночок, бо Святий Миколай принесе, бо обов'язково буде Різдво і знов подарунки, бо Новий рік і знов подарунки, якщо є можливість, чом би ні. Хоч кожного дня дарувати подарунки і кожного дня святкувати.
Ну, бачите, для дітей, які народилися вже в часі цієї війни, для них вже не буде один рік, два.
Да.
Вони вже не будуть пам'ятати цього часу. Розумієте, це діти, які пам'ятають тривоги. Тому для них, звичайно, вони є заручниками цього жахіття дорослих людей, правда? І тому, дякуючи нашим військовим, які дійсно мужньо обороняють, правда, нашу країну, бо це також те, що вони роблять, Це є прояв любові, правда, хоча дійсно, як тяжко б не було, бо такий агресор великий, масштабний, правда, і ця війна вже стільки триває, вже стільки років. Але, звичайно, що залишаються ті, яким вже не буде ні року, ні два, ні три, ні чотири.
Да.
Вони вже цей час пройде, і для них ще їх позбавити цієї можливості милосердя, любові, доброти, щоб вони знали, що світ не тільки складається з жорстокого агресора, що в світі є багато добрих людей, послідовники Святого Миколая, що світ не складається тільки з тих людей, які хочуть війни, чи атомної війни, чи якоїсь іншої, що це такі нещасні люди, які війшли в цю історію, напавши на нашу країну. Їх час короткий, війна скоро завершиться. І тому закладаємо тільки те, що найкраще. Закладаємо любов і милосердя в душах дітей, бо діти виростуть, правда, як вони скажуть, що нема любові, тільки є війна, тільки є жорстокість, тільки чекаємо на все гірше. Це діти мають очікувати завжди все, що найкраще, і батьки, і рідні, та й військові дуже часто, якщо бачимо їхні постави, правда, по відношенню до бідних, потребуючих, особливо дітей, які десь там близько фронту, як наші військові до них з милосердям ставляться.
Да.
Також пам'ятаємо про тих, хто нас захищає, правда, бо від них вони теж є для нас таким образом Святого Миколая. Тобто вони роблять ті діла, через які би ми дуже сильно постраждали від агресора, бо агресор без милосердя.
Абсолютно. Пане, в нас залишається немало, на жаль, мало часу. Я хочу, щоб ви звернулися до наших глядачів, до глядачів Першого міського і привітали їх з прийдешнім святом, Днем Святого Миколая, і щось побажали їм від себе. Тож, будь ласка.
Так, Святий Миколай – це символ добра, милосердя. Нехай Святий Миколай допоможе нам дійсно завершити це страшне жахіття війни. Нехай Святий Миколай прийде до всіх зі своїм милосердям. Пам'ятаємо про любов і про милосердя. Ця жорстока війна, вона скоро вже завершиться. Але милосердя і любов Бога залишиться. Образ, приклад Святого Миколая до сьогодні живе. Нема тих агресорів, які масами вбивали людей. Про них історія забула. Але історія пам'ятає тільки про людей, які живуть милосердям, таких як Святий Миколай, Ісус Христос, який є Богом любові. Бог так полюбив світ, що Сина свого єдинородного дав, щоб кожен, хто вірує в нього, не загинув, але мав життя вічне. Так Бог нас безмежно любить. І ця любов, власне, є втіленням і приходить до нас через Святого Миколая. Тому пам'ятаємо, що любов, милосердя і останнє слово є за Ісусом Христом. Не за злом, не за агресією, не за війною. Це все скоро завершиться. Нехай нам Господь в цьому допоможе. Щиро вас вітаю зі всіма святами Миколая, Різдва.
І нехай Бог благословить вас і завжди перебуває з вами. Щиро дякую.
Дякую і вам, пане, за цю можливість поспілкуватися з вами, дізнатися ось такі подробиці дуже цікаві.
Дякую щиро.
Мені здається, що чим більше ми живемо, тим більше є шансів дізнаватися про якісь такі моменти, історичні моменти, моменти, які можуть давати тобі сил і натхнення жити далі, святкувати щось, традиції своїх батьків, своїх прадідів. Це треба дізнаватися і треба знати, як би там ворог не намагався викреслити все це з історії, повернути нас до радянських часів, коли ось так було, як вони хочуть, і так далі. Все ж таки є українська історія, історія з всього світа і християнська історія у тому числі. Тож давайте разом її вивчати, шукати ось такі моменти дуже приємні. Отець Ігор Тарас, протоієрей Української греко-католицької церкви, сьогодні в нашій студії. Дякую вам, пане.
Дякую вам щиро.
Дякую всім вам за те, що були з нами. Тримайтеся, будь ласка, готуйтеся до свят. Гарних вам свят, теплих, мирних, світлих свят, щоб все було добре. Ну і знаєте, дійсно, що війна обов'язково скінчиться, тож не забувайте підтримувати наших захисників і навіть на свята щось подарувати їм. Навіть якщо вони на нулі, є можливість відправити їм хоча б смс-ку, хоча б слово привітання, хоча б слово підтримки, може якихось мандаринок, все що завгодно. Вони дійсно чекають на нашу підтримку. Тож не забувайте їх підтримувати. Ну а ми зустрінемось з вами на Першому міському незабаром. Знайте, що все 100% буде Україна.